Ми зараз з вами у Бородянці. Ось це, це і це наслідки російської агресії. І таких будинків тут десятки. Селище сильно постраждало від окупантів, але темпи відбудови Бородянки, м'яко кажучи, не радують. Гуртожиток сімейного типу на Набережній 2. Хоча ззовні може здатися, що будинок особливо не постраждав, всередині повна розруха. Вибиті стіни, пошкоджені усі комунікації.
Да, отак. Це тут було раз, два, три, і ото четверта кімната. Оце все стало одне.
За словами очевидців, будинок розстріляли з танка. Також з'явилися пошкодження і після авіанальоту. Після деокупації Київщини дірки в стінах заклали, вставили вікна та відремонтували пошкоджений дах. Хоча відремонтували не зовсім вдале слово у цьому випадку.
І пішли дощі весною. І такі зливи сильні пішли. І почало, ми б, може, і не звернули б на цей дах уваги, якби не почало текти до першого поверха. Тобто через дах, через чердак, через усе й текло.
Завдяки зусиллям та наполегливості голови ОСББ цього будинку підрядна організація виправила недоліки, тож тепер дах не тече. Але в будинку досі ніхто не живе. Тут холодно, немає води, газу та світла. Міжкімнатні стіни в аварійному стані.
У нас майже 100 чоловік не може повернутися на сьогоднішній день, вже 2 роки. І живуть хто де. Хто в модульних будинках, хто знімає квартири, хтось у родичів живе. Але ж всі хочуть додому.
Мешканці не можуть повернутися додому через безлад у місцевій владі. Разом із депутаткою свого округу вони виготовили проектно-кошторисну документацію та добилися того, щоб їхній будинок включили у експериментальний проект на відбудову. Але процес підписання необхідних документів у селищній раді розбив їхні надії на швидку реалізацію проєкту.
Якщо би нам не тормозили оцю відбудову, якщо би йшло все так, як має бути, ну, я думаю, у нас вже 4 місяці назад вже був проєкт, вже було все. Нам тільки треба було, щоб нам підписували і передавали по інстанціях, по яких потрібно.
Голова ОСББ згадує, як понад місяць вони чекали на підпис тодішнього селищного голови Олександра Сахарука під змінами до проекту. Постійно зверталися у селищну раду та навіть до очільника Київської обласної військової адміністрації.
От коли я написала губернатору, що нам не сприяють, на що Олександр Васильович вислав йому фото останньої сторінки, де він йому написав, що я підписав договір, А я вислала йому фото першої сторінки, де навіть нема числа і місяця. Тобто він намагався, ну я не знаю, що в нього було на думці, ну от таким чином він намагався довести, що він сприяє, а справді не сприяє.
Зараз Олександр Сахарук відсторонений від посади селищного голови, відсторонено й секретаря ради. Тобто підписантів у раді немає. Процес відбудови стоїть.
12 жовтня в нас вже було повідомлення з облгазу, що технічні умови на цей будинок готові, але досі ми не можемо їх отримати, тому що то договір не так підписали, то не та дата, то підписант не той, то взагалі нема підписанта. І тому оце такі от моменти, так як у нас зараз голова відсторонений тимчасово від обов'язків, рада зупинилася.
Бородянка має відбудовуватися за експериментальною програмою комплексного відновлення населених пунктів прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Відбудовою займається Державне агентство з відновлення. Але зараз цей процес майже повністю зупинено.
Зараз вже агентство готове заходити на 12 об'єктів на відбудову. Це протягом буквально, ну, хай днів 10. Це такі проекти, які розпочиналися ще в минулому році. Селищна рада розпочинала оформлення земельних ділянок, потім ми це все передавали пакетами документів, передавали на службу замовника, на агентство. А от далі ми зупинилися. Те, що зараз від нас вимагає агентство рухатися далі, ми не можемо рухатися, тому що у нас нема підписанта, ми не можемо, нема кому підписувати це технічне завдання.
Обрати секретаря селищної ради, який зможе підписувати такі необхідні для відбудови документи, мають депутати. Але на останній позачерговій сесії зробити цього не вдалося.
Нам треба, щоб працювала рада і нарешті, ну я не знаю, хай вже депутати ті нарешті хай порозуміються.
Все готово?